30 вересня – День усиновлення. Щороку співпадає із Днем християнського свята Віри, Надії, Любові і матері їхньої Софії. Саме в цей день спеціалісти звертають увагу людей на проблеми дітей, які потребують опіки та батьківського піклування. Усиновлення – це юридичний акт, яким оформляється дитина у сім'ю на правах доньки чи сина. Цей процес здійснюється за рішенням суду. У Коломийському районі проживає 35 дітей, які підлягають усиновленню, розповіла начальник служби у справах дітей Марія Обушак.
Службою у справах дітей проводиться робота щодо влаштування цих дітей у сім'ї потенційних кандидатів, усиновлювачів та опікунів. Звичайно, говорити про те, що усиновлення, можливо, не є дуже аж таким популярним зараз у нас, не можна, тому що сама найкраща форма виховання дитини в сім'ї це фактично сімейні форми виховання. Як свідчить практика, заклади, державні заклади, інтернати, вони відіграють свою роль, але на сьогоднішній час у суспільстві сама найкраща форма виховання дитини – це сім'я.
Насправді лише у сім'ї дитина отримує материнську любов і батьківську турботу. Проте кожна дитина має право на такі почуття. Якщо з рідними людьми з певних причин це не склалося, то є надія, що з моменту усиновлення хлопчик чи дівчинка знайде справжню сім'ю.
Щоб усиновити дитину, треба пройти ряд бюрократичних якихось процедур, але тут немає нічого складного і ми сприяємо цьому. Заявник, який хоче усиновити дитину, приходить у службу у справах дітей, пише заяву, подає документи. Такі: це паспортні дані, ідентифікаційний код, довідка про доходи, що саме важливо, щоб людина мала доходи і могла утримувати дитину у себе в сім'ї. Це довідка про житло, про шлюб, про несудимість,
Усиновлювачем може бути людина не молодша 21 року. Різниця між усиновлювачем і дитиною має становити не менше як 15 років і не більше як 45. Після подання усіх документів заявником їх вивчає служба у справах дітей.
матеріально-побутові умови проживання цієї людини. З'ясовує його мотивацію і складає акт, висновок про доцільність усиновлення чи недоцільність, якщо там, звичайно, є недоцільність. Ну, переважно люди, які мають мотивацію усиновити дитину, це люди, які вже готові до цього кроку, як матеріально, так і психологічно. Після того, коли ми надали висновок про доцільність усиновлення, ми спрямовуємо людину в дитячі заклади, пропонуємо їй дітей, які у нас перебувають на первинному обліку, на місцевому. Кандидати, усиновлювачі, знайомляться з дітьми і приймають рішення, брати дитину в сім'ю чи ні, встановлюють контакт з дитиною.
Усиновлення не є надто популярним на Коломийщині, зазначає Марія Обушак. Поширеною є опіка, коли після смерті найрідніших людей дітьми опікуються родичі. Проте спеціалісти просять сімейні пари, які мають бажання створити справжню сім'ю із дітьми, не боятися цього, а подарувати ще одному хлопчику чи дівчинці щасливе життя.